Golden light pours through the blind.
Заїхали з Тимофійчиком у Walmart. Нам тут треба було купити дещо у ванну. Ополіскувачі, зубні пасти для чоловіка, гелі для бриття, після бриття. І Тимофійчик вибрав собі таке відерко на Хеллоуін. Ось є руді і чорні. Ми вибрали рудий гарбузик за $1.98. І тут уже ряди, де все на Хеллоуін. Багато костюмів, солодощів. Ось дуже багато декору. Різноманітні гарбузики, скелети. Знаю, багатьом таке не подобається. Тут дуже багато костюмів, перуки для макіяжу, багато косметики, посуд, різноманітні стікери. Ну, там уже звичайні такі гарбузики і декор на День подяки до свята. У цих рядах уже костюми для дітей, у цю сторону для хлопців. Так, для хлопців. Ось ціни на костюми $15. Так, по 15 всі абсолютно. Ну, це дешевше, як в Костку. Ось такі супергерої по $18. Це вже дорожчі йдуть, по 25. А ось такі надувні, це як у мене минулого року був костюм корівки, по $40. Дальше. Так, ці вже по 25, по 23. Тут навіть взуття є. Ну і сукні принцес по 15, по 20. Дуже багато суконь для принцес. 15, 20, 25 доларів. Різні ціни. На любий гаманець. Дитині вже нудно. Ще трішки, Тимофійчик. І ще тут багато костюмів. Тут для малесеньких. Такі м'ягенькі, плюшеві. Ну, ціни, я думаю, ви бачите. Від 15 до 25. О, костюм динозаврика. Минулого року хлопчик такий мав. Гарний костюм. Будемо також для дитини купляти, але вже пізніше. Або в Костку купимо. <laughs> А ось такий декор мені більше подобається. Які милі опудала. По 6,98. Такі солом'яні. По ліву сторону все ще костюми, по праву вже солодощі. Ну, далі тут також солодощі почались. Багато солодощів. Мішками прям. Ну і тут солодощі. Ще хочу глянути тут за джогерами дитині, тому що він так протирає всі штани на колінах. Треба обновити. І забіжу ще в продуктові ряди. Джогери ми тут не знайшли, немає потрібного нам розміру, тільки для маленьких. Але сподобалась мені ось така олімпійка на замочку. Треба купити, тому що не вистачає таких. Худі багато маємо, а на замочку тільки Nike і, здається, таку м'ятну, з якої він, скоріш за все, що виріс. А це гарно таких осінніх кольорів теплих. Берем. Ціна 12,98. Хочу ще тоненьку кофту дитині вибрати, але їх ще немає тут так в наявності. Є багато футболок, поло. Ось на поло ціна $10, як на мене, це гарна ціна. Ось. Ось там є якісь кофтини. Але або малі, або великі. Так, тут мені треба вибрати ремувери для видалення плям. Так, де вони? Ага, тут. А ось. Я купляю такі у білій упаковці, але хочу взяти ще ось цей зелений. Знаю, що він теж непоганий. Беремо один такий, один такий. Але тут черга. Ми тут надовго. Швиденько покажу вам покупки, зроблені у Walmart. Це здебільшого косметичні засоби, таке мильно-рильне, як то кажуть, побутова хімія та дещо з одягом для дитини. Купляли також ще м'ясо, свинину та печінку і яблучний сидр, але то вже в холодильнику. Покажу вам тільки це. Так, в цьому пакеті гель для бриття, лосьйон після бриття для чоловіка. Тимофійчик вибрав якусь таку зубну пасту. Це, до речі, вперше він вибирав пасту. Зазвичай я читаю склад і тільки тоді купляю. І здебільшого на iHerb. Це вперше ми купляли пасту від Colgate. Там склад, мабуть, ого-го, який прекрасний в лапках. Взяли улюблений засіб для купання. З народження купляю такий засіб, нам подобається.
Немає ніякої алергії, тому що в Тимофійчика дуже чутлива шкіра. І також він вибрав собі, пакет можна викидати, ось такий ополіскувач з дозатором і стаканчиком, я так розумію. І щенячим патрулем. Ну, куди ж без нього, він його любить. Взяла ось такі пахучки для прання, такі кристали. До речі, дуже люблю цей бренд. Ми купляємо кулькові дезодоранти від цього бренду, без вмісту алюмінію, з гарним складом. І ремувери для видалення плям. Взяла такий і ось такий. Тому що той, хто має дитину, той зрозуміє, що це необхідно мати вдома. Далі. В цьому пакеті відерко для цукерок. Тимофійчик буде ходити на Хеллоуін. А у відерку такі губки для купання, мочалки точніше, бомбочка для мами. Дуже сподобався запах. Люблю іноді похлюпатися в піні. Треба було брати дві, тому що Тимофійчик образився. І також отакі санітайзери взяли. Це для Тимофійчика. На рюкзаку на портфелі висить такий брелок, і туди ми поміщаємо ось ці органайзери. І він перед ланчем витирає руки, миє руки. І, до речі, взяла дитині ось таку тоненьку кофту, ту олімпійку поклала назад, тому що якість мені не сподобалась, там уже блискавка була кучерява. І кофта почала кошлатіти уже на вітрині. Представляю, що було би після першого прання. Ось така звичайна бавовняна тоненька кофтина за 5,98. Хотіла ще взяти, але не було на 6 років більше ніяких. І взяла такі штани такого гарного зелено-м'ятного кольору. Тепленькі на флісі за 10,98. Штанів забагато не буває. Не знаю чому, але в Тимофія дуже швидко протираються штани на колінах, дуже. Тому і часто купляю йому штани. Покажу вам домашнє завдання Тимофійчика на завтра. Його вчителька написала нам лист на електронну пошту і сказала, що потрібно писати саме букву яку? А правильно як?
Пі, молодець. Спочатку треба велику букву писати, маленьку, потім велику і маленьку, а внизу в рядочку вже сам має писати. Потрібно ще написати, що там зображено. Тимофійчик, що на картинці зображено? Ось тут, дивись. Що?
Pencil.
Так, потрібно його розмалювати і написати, що там зображено. Давай, учень, пиши.
Так.
А ще в папку всунула такий бланк яскравий. Тут питають, чи можна знімати дитину, тому що в його вчительки є асистентка, вона є студенткою Мічиганського університету, і для практики потрібно знімати уроки. І тут нас питають, чи можна буде знімати дитину. Якщо ж ні, то нам треба підписати цей бланк і передати в школу. Тимофійчик, ти хочеш, щоб тебе знімали? Так? Угу. Ти не проти?
Я не потрібно.
Ти не проти? Ні? Добре, пиши. Як ти гарно пишеш. Молодець, твоє пі має бути під пі. Тим, що зверху, добре?
Угу.
Молодець. Good job. Ще вчителька Тимофійчика запхала в папку такий бланк, точніше каталог книг дитячих. Нам потрібно декілька штук вибрати для домашнього читання. Ну, такі книги. Мультяшні. Я впевнена, що він вибере Спайдермена. Так, Тимофійчик?
Угу.
Ось того блакитного монстрика він любить. Так, треба буде зараз цим зайнятися. Точніше, після купання Тимка. Я вже закінчила знімати, а Тимофійчик нагадав мені, що я не показала ту наклейку, стікер на одязі, то жетон. Сьогодні до них в школу приходили поліцейські і приліпили їм такі стікери. Тимофійчик, його треба відліпити і кудись приклеїти. Куди ти хочеш його приклеїти?
Джип.
На джип? Твій білий джип?
Так.
Окей, приклеїмо. В тебе вже один є на шоломі. Так? А цей приклеїмо на джип.
Так, я буду писати.
Ти будеш поліс-офіцером?
Так.
Окей, давай, пиши поліс-офіцером. Щоб бути поліс-офіцером, треба гарно вчитися. Окей? Давай, пиши. Пиши, тобі ще багато писати треба.
Окей.
Окей. Як бачите, не тільки в Україні здають на книги, на мило, на салфетки. Ми це все теж тут купляли. А ще ми купляли навушники, ковдру з логотипом школи, футболку. За фотографію вже заплатили $52. Тепер книг треба купити як мінімум на 25.
Пиши, пиши, Тимофійчик, нам треба ще.
Ось так.
Так, твоє пі має бути під тим верхнім пі. Не поспішай. Тім, давай, нам треба ще олівець замалювати, написати олівець, покупатися і лягати спати, бо завтра о 7 годині ти маєш уже снідати. Діти пишуть тут олівцями. Тут можна і терти резинкою.
Тут pencil.
Добре, йди сідай, учень. Давай, пиши. Я розумію, що ти хотів би дивитися мультики або гру грати. Але ти ж хочеш стати поліцейським, а для цього треба гарно вчитися. Добре? Давай, пиши. Ось я йому написала, як правильно написати слово олівець. Він зараз перепише, замалює. Так, Тимофійчик, і домашнє завдання виконано, так? Так, давай, переписуй. Good job! А зараз він розмальовує олівець, яким писав і пише в школі. Я поклала його поруч, щоб він бачив. Шукав колір. Молодець. Тепер який колір тобі потрібен?
Pink.
Pink? Добре, шукай.
Ось тут.
Добре, шукай. От і все. Домашнє завдання готове. Ще нам потрібно прочитати, точніше дочитати ось цю книгу, яку йому дали в школі декілька днів назад. Вона мені геть не подобається. Не подобається, точніше, ілюстрація. Але, як бачите, це бестселер, хай йому грець. От, так що будемо читати. Все, кладу в рюкзак. Поклав, вішай рюкзак на гачок. Все, молодець. У нас наступний вечір. Сьогодні на домашнє завдання у нас буква. Тимофійчик, яка буква?
Буква F.
F. Хто намальований на картинці?
Fish.
Молодець. Давай пиши гарненько, рівненько, не поспішай, добре, щоб отримати гарну оцінку. А в кінці покажемо нашим друзям твоє домашнє завдання. І бабусі подивляться твої, прабабусі.
Добре? Пиши. Так, подивимося, чим Тимофійчик займався сьогодні в школі. Угу. Також писав букву F, вирізав такі стікери, приклеював їх в ці віконця, розмальовував. Угу. Також цього дядька розмалював, дослідника, як він каже. Ти пишеш?
Так.
Угу. Пиши. Good job.
Thank you.
Молодець, ку-ку, я тут.
Thank you.
<laughs>